Сьогодні пропоную сплести вам двоколірний браслет ось такій техніці. Для цього я закріпляю на столі ниточки основи, довжина їх 30 см, фіксую їх малярним скотчем, який не залишає слідів на вашій поверхні. Далі відрізаю довжину других робочих ниточок 80 см, відступаю від краю ниток основи приблизно 7-8 см і краї теж фіксую до поверхні. Як ви будете розміщувати, з якого боку, наприклад, жовтий, синій колір відносно ниточок основи, це насправді не має значення. Тож починаємо нашу роботу. Я починаю з лівого боку, загинаю синю мотузочку в петельку і навколо жовтої, в даному випадку, обвожу рух. Далі знову загинаю синю в петлю і обвожу під двома ниточками основи вже саме двома і підтягую доверху. Далі продовжую жовту. Загинаю її в петлю, провожу кінчик робочої нитки під одною ниточкою основи, в даному випадку синьою. Далі загинаю в петлю і обвожу під двома. Продовжую чергувати ліву праву сторону. Загинаю в петлю, кінчик провожу під однією ниточкою основи, підтягнула вузлик, наклала наверх петельку і під ниточками основи вже двома протягнула робочу нитку. Жовтий те саме повторюю. В петлю захвачую одну ниточку, в петлю захвачую дві. Продовжую на довжину нашого браслету. Коли наш браслет готовий, сплетений на повну довжину, ми акуратно від'єднуємо малярний скотч для того, щоб не розпустилася ниточка.
В кінці нашого плетіння їх треба обрізати, залишаючи приблизно 2-3 мм. І за допомогою вогню обпалити, зафіксувати. Якщо ви дитина, прошу це робити з допомогою дорослих. Кінці затягнули останні вже. Акуратно підводимо до вогню і притуляємо ножицями. Все, кінці браслету зафіксовані. Ниточки, які були в нас ниточками основи, які ми обплітали, їх треба порівняти по довжині, зайве відрізати, на цих кінчиках зав'язати на самому краєчку вузлики. Зафіксувати за допомогою вогню. Те саме робимо на другій стороні. Для утворення застібки ми беремо додатковий шматочок мотузки, приблизно довжина його 20-25 см. Накладаємо кінці браслета один на одний. Беремо шматочок коктейльної трубочки, теж кладемо наверх, тримаємо це все разом лівою рукою, накладаємо один край нашої мотузочки на трубочку і обкручуємо цей вільний кінчик в ліву сторону через усе, через трубочку і через кінці нашого браслету. Робимо 3, 4, можливо 5 обертів. Розвертаємо на себе лівий кінець і кінець, яким ми оплітали, вставляємо в трубочку. Разом з нею виймаємо і затягуємо нашу застібку. Перевіряємо, чи вона рухається. Важливо, щоб вона була не сильно затягнута і не вільна. Зайві кінчики відрізаємо, залишаючи приблизно 3-4 мм. Обпаюємо вогнем і фіксуємо на сторону застібки, не на вільні кінці.
Це важливо, тому що застібка не буде тоді працювати. Ось що в нас вийшло. Досить акуратна робота. І ось таке плетіння у вигляді трикутничків, які перетинаються один з одним. Бажаю всім вдалого плетіння. До зустрічі!